Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати свої виконані роботи за останні три місяці. Так сталося, що е, були ці місяці не дуже продуктивними, якийсь місяць там дванадцять робіт, якийсь місяць вісім робіт. Тому я вирішила скласти одне таке відео за три місяці і показати вам. Отже, ось таку кучку я приготувала для вас. І розпочнемо. Е, книжечки виклала не по місяцям, а просто всі, що були використані за ці три місяці. І перша книжечка Каміла Деріко. Тут у мене дві роботи виконано. Одна ось така дівчинка. Малювала я її олівцями Брутфунер, ті, що з соняшником, і акварельку з блиском. Бачите, так на фоні переливається акварелька. І ось так виглядає дівчинка. Я наразі навчаюсь робити ті переходи, градієнти, малювати обличчя. Так, і ще одна робота тут. Ось така дівчинка. Це я використовувала кохінор акварельний Монделуза і гелова ручка біла. Теж ось така дівчинка. Насичені кольорові тони мені подобаються такі. Далі, далі у мене є <clears throat> ось така розмальовочка манга. Тут цікаві малюночки, але вони наведені з прикладами. І тут я виконала ось таку роботу. Тільки трішки змінила фон, деякі, можливо, кольори замінила. На фоні я використовувала пастельку і трафарети. І в... по завершенню роботи зафіксувала все фіксатором для пастельки. Також ось ближче можу вам показати. Олівчики Брутфонер. Декілька можу вам так показати картинок, які тут є. Мені, ну, класна розмальовка, класні дівчата, аніме, хто любить, то супер просто. Дивіться, які класні речі. Деякі тут в мене доця починала.
Ось такі різні малюночки. Цікава, цікава книжечка. Мені сподобалося. Далі наступна книжечка. Ось така. Топ-модельки. У квітні, так, на Пасху, у квітні нас випав е, такий момент, що я з дітками поїхала до Іспанії на відпочинок, і там ми придбали таку розмальовочку. Я не пам'ятаю. А, за п'ять євро лише. Чим цікава ця розмальовочка, мені вона сподобалася тим, що кожна сторінка то є якась країна. І персонаж з цієї країни, наприклад, так? Це е, лише чорний фон, і решту ви собі видумуєте, що ви хочете. Така ось книжечка, теж цікава, я таких ще не бачила, мені вона сподобалась. І я тут зробила теж дві, роз, е, дві, так, дві роботи. Ось таку Мадрид, Spain. Так як ми були в Іспанії, так першу роботу ми зробили цю. Але, як бачите, вона е, виконана ця робота була почата раніше, а закінчила я її тільки недавно. І тому підложка була маркерами е, спиртовими, і чомусь маркери пішли п'ятнами. Ну, я не знаю, чому вони пішли п'ятнами, ну, напевно, можливо, маркери старі, можливо, не сильно якісні. Ну, але що маємо, то маємо. Робота виконана, і тому покажу вам її. Я теж старалася. Ще коли були на відпочинку, я її розпочала, а вже поза... пізніше закінчила. Ось так. Тут ідуть маркери спиртові і олівчики Faber-Castell. Так, я з собою брала Faber-Castell олівчики. І друга картинка. Португалія. І ось така дівчинка. Теж той самий маркер на обличчі, так само пішло трішки п'ятнами. Не знаю, від чого це. Теж маркери основа і допрацьовано. Ось тут навіть перейшло з цієї сторони маркер. Я не побачила, мабуть, потрібно підкладати щось. І ось така дівчинка. Все, в цій розмальовочці немає більш робіт. Далі, далі йдуть нумерашечки. Так от, таких дві маленьких маю. Тут була зроблена ось така робота.
Такі малятки, дуже мені подобається. Білі фони я не замальовую. Я пробувала замальовувати, по-перше, це потрібно десять слоїв того акрилового маркеру, бо іначе воно просто не перекриває, або я не можу знайти навіть не та поска, не, не ланго, воно нічого не перекриває, я не знаю. Можливо, ви щось підскажете, можливо, у вас є якісь ідеї, що класно перекриває білі фони. Ось така ілюстрація. І ще одна ілюстрація тут є. Ось така. Такі солодкі яскраві пончики. Тут я використовувала звичайні акварельові маркери. Так, акварельні маркери. І не скажу, що дуже сильно проходять, але так як ця розмальовочка є односторонньою, то тут можна використовувати все, що вам забажається. Наступна натхнення. І ось такі чудові весняні квіточки були виконані. Спиртові маркери. В цих розмальовочках я їх намагаюсь використовувати. Але теж я бачу, що маркери я маю не досить гарної якості, і з часом в них пропадає колір. Чи це можливо від всіх, а може від того, що дійсно в мене вони не супер якості. Тому що виконана ця робота була в березні, і ось на сьогоднішній день що сталося. І друга робота ось такі яскраві теж квіточки. Теж все виконано спиртовими маркерами. Я маю просто маркери спиртові, ага, то віпчик, бюджетні, тому, можливо, і це впливає на всю цю якість. Ось таких дві картинки. Далі, Далі я маю ось таку ще розмальовочку. Називається вона Пасхальна, і малювала я тут, виконувала роботу ще на Пасху. Але так як відео знімаю тільки зараз, все одно вам покажу. Ось такі цеплятка. Виконана акриловими маркерами, але бюджетними ще. Мабуть, першими, що я брала, такі китайські, набір шістдесят штук із синьою обгорткою. Ну, всі їх знають. Ось такі цеплятка. І наступна робота. Ось такі яєчка з кроликом.
Теж мені подобаються тона, такі нюдові, миленькі такі. Теж виконано акриловими маркерами. І все поки що. Далі у нас сто Color by Number, сезони. В цій книжечці, так, що у нас тут? Ага, лишній листочок. В цій книжечці я виконала декілька робіт, і одну навіть моя дочечка виконала. Ось така іде перша робота яскрава. Все виконано спиртовими маркерами. Ось такі тюльпанчики з метеликами. Дуже легка розмальовка у виконанні. Просто підбираєте палітру, і одна палітра йде до всієї розмальовочки. І мені це подобається, і вона йде як відпочивалка. Коли ви не хочете, наприклад, там напружуватися над малесенькими такими деталічками, як, наприклад, у Fantastic, то ця суперова. Для відпочинку це суперова книжечка. І ось така, ага, цю вже доця малювала, але все одно вам покажу. Десь, мабуть, я щось починала, а вона вже закінчила. Попросила помалювати, і я їй дозволила. Я дозволяю своїй дочці брати мої розмальовки, нехай навіть як там щось у неї не вийде, чи я там щось поправлю, чи не поправлю, це діло таке, але моїй дочці виповнилося в травні дев'ять років, в кінці травня, і вона теж любить малювати, сідає зі мною малювати, тому я дозволяю їй брати наші книжечки. Далі мозаїка, теж сезони. І тут я виконала ось такий пейзажик весняний, такий, як сакура цвітуть деревцята. І ще один ось такий сад. Мені здається, що в цих розмальовках, як коли далі показуєш, воно краще видно на камеру, бо як ближче дивишся, то е, трішки якби засильно розкидані елементи. Нема такої різкості. Ага, і ще є одна. Бачите, я закладочку тільки на першу вложила, така алея і квітнуть дерева.
Так, то все. Так, підряд три картинки і все. То вже старенькі. Далі парк, теж мозаїка, теж подобається. Якось, я не знаю, як в інших, але у мене якось натхнення, таку, знаєте, хвилями. Якщо я, мені сподобалась якась книжечка, яку я там, наприклад, одну картинку розмалювала, я можу в тій книжечці малювати далі, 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 і так малюнка три-чотири виконати, а інші будуть лежати. А буває часами, що хочеться кожний раз щось інше. Так, тут ми виконали ось такий захід сонця. Теж дуже подобається, яскраві, такі насичені кольори. До речі, намагаюся використовувати в цих розмальовочках, маю фломастери Faber-Castell, але вже деякі підходять до кінця. Можливо, ви мені порекомендуєте, які є хороші фломастери, тільки не тонкописи, а просто фломастери, які гарно пишуть і не сильно течуть, не сильно перебиваються, щоб їх можна було використовувати, наприклад, в діснеївських розмальовках. Напишіть, будь ласка, якими ви фломастерами малюєте в розмальовочках. Буду вам дуже вдячна. Так, далі. Далі це моя золота серединка. Фантастика. Супер книжка. Дуже мені подобається вона, я нею кайфую, але вона мені така важка. Наприклад, щоб виконати одну роботу, у мене йде декілька днів. І за цих три місяці я виконала тут три роботи. Так, першу ось таку. Вона в файликах. Я всі роботи в цій книжечці я тримаю у файликах, бо все виконано ручками Ланго. І всі знають прекрасно, що вони дуже маркіси, там рукою проведеш, полосочки залишаються. А, ну, на даний момент у мене ще немає лаку, яким можна фіксувати картинки. Завжди бачу і дуже багато чую за лак Молотова. Можливо, ви скажете свої відгуки, як він вам. А можливо, щось інше порекомендуєте. Так що перша робота ось така. Друга робота ось така. Мені дуже подобається цей фенікс.
І так, скажу вам по секретику, я собі теж роблю татуювання Фенікса, але наразі воно в мене тільки, якщо хочете, покажу вам ось так, в чорно-білому кольорі. Але далі, то тільки початок, буде кольорове. Так я собі дуже захотіла це татуювання. Воно для мене багато що значить. І знаю, ті, хто знає, хто така пташка Фенікс, мене зрозуміють. Ось таке друге виконання моє. Теж ручки ланго. І третя картинка, яку я виконала, ось таку. Відсвічую трошки файлики, але не хочу вже знімати, бо знову пошкоджуються ті малюночки. Я думаю, вам видно. Оця робота е, займала десь, напевно, ну, три дні то точно. Десь три дні я малювала її. Це все деталізовано, мілке. Але взагалом мені дуже подобається ця книжка. Можливо, хтось ще не бачив, то трішки можу вам результати. Хоча мені здається, що вже всі її бачили, всі її знають. Але, але покажу вам трішечки. Ось такі відповіді. Вона є максимально деталізованою, напевно, яку я тільки бачила книжечку. Ось такі класні фентезі картинки на різну тематику. Ось тут така няшечка. Мені подобається таке няшне. Можливо, наступну виконую. Так, і гномики, і феї, дракони. Теж гарненький дракончик. Ось такі відповіді. Так. Далі. Далі я вам покажу е, Disney Діти – це польське видавництво. Що можу сказати про ці розмальовочки? Вони набагато дешевші, чим коштують оригінали. В два рази, а то ще більше, ніж в два рази. Але у них є свої нюанси. В них папір непоганий. Непоганий папір, все. Але відповіді Мусите. Я дивлюся відповіді, наприклад, на комп'ютері чи на телефоні оригінальні, тому що вони тут затемнені. І палітра затемнена. Потрібно самому трішки підбирати деякі кольори. Вони так непогані, за таку ціну вони супер. Але приходиться шукати в інтернеті оригінальні картинки, як вони виглядають, і самі підбирати через інтернет. Роздруківка, все класно, супер. Така вона темненька. І так, добре, покажу, що я тут виконала. Виконала такого тігрулечку з Вінні-Пухом. Дуже полюбляла я цей мультик, як була маленькою. І також своїм дітям я його завжди включала. Він мені дуже подобається, це діснеївський мультфільм. Такий у нас тут тігруля. І наступна ще є одна картинка. Ага, Ліло і Стіч. І ось така. Все виконано акриловими маркерами Ланго і Гуангно. У мене е, інших, а, ну, Флайсі маю ще е, також, але щось не можу з ними розібратися, з тими тонами шкіри, тому що вони то пишуть, то не пишуть, я поки їх там розігріти сто п'ятдесят варіантів. Ну, поки що так. Маю Гуангно на сто двадцять і маю всі Ланго. Ось такі Ліло і Стіч гарнюсічки вийшли у нас. Далі. Далі ось з цієї серії розмальовочку. Розмальовочку робила сама, сама пі ді еф-очку роздрукувала, але пі ді еф така знайшлася не сильно гарної якості, можливо, бачите, там полосочки видно, десь світліше, десь темніше, але взагалом можна малювати, я сама їх там скріпляю собі і розмалювала ось такий букетик. Теж тут йдуть на фоні пастелька, а все решта це спиртові маркери. І напис то, напевне, мікрон. Лінер мікрон, так. Але, як завжди, жовті кольори всі пройшли. Сюди я підстелила, то не пройшла. О, ні, нема нічого. Ось таку картинку я малювала. сьомого березня, до речі, до Дня жіночок, дівчаток. Ось такі квіточки. Так, тут нема більше. Далі ще я цьому місяці захопилася Луні Тюнсом. Третя частина. Теж виконала декілька тут робіт.
Е, друкувала теж сама цю пі ді еф-версію. Єдине, що я хотіла спробувати односторонні малюнки, в мене тут всі йдуть, але бумага трішки тонша. Я не пам'ятаю, чи тут сто чи сто двадцять, то вона, дівчата, йде, як, бачите, гармошечкою стає. Утюжити не пробувала, бо, чесно вам скажу, в мене парова праска. Я нею чомусь боюся. Ну, в мене нема звичайного, звичайної праски, тому так, не, нічого не робила, залишила як є. Такий, да, я перфекціоніст, як то можна сказати. Ну, ось же, добре. Е, також тут акрилові маркери Лонго і Гуангна. Ось така картинка. Далі. Ага, і чорний маркер, він мав би бути акриловим, куплялися як набор акрилових чорних маркерів, але вони переходять, тому я не знаю, що сказати про ті маркери, і рекомендувати я не буду. Підскажіть, будь ласка, ви, якими ви маркерами робите контури? Білий і чорний, щоб не розмазувалися і під лаком не тікли. Бо я знаю, що є багато маркерів, навіть я пробувала там в русалочці на картинках, ну, показувати вам не буду, бо то експерименти. Я пробувала е, лаком кісточкою покривати, і той е, мікроновський лінер, він потік, він розмазався. Тому, можливо, ви підскажете, чим краще робити контури, щоб вони не розмазувались. Тут лаку немає, я нічим не фіксувала, але просто таке питання є в ряді важливих питань, і я знаю, тут є набагато більше професіоналів, чим я, новачок, і можуть дати корисні поради. Так, далі ось така робота і ось такий баксбанчик під дощиком. Я трошки йому, трішки йому змінила тон шкіри, бо він такий там був, не знаю, ну, якби тусклий такий. Мені захотілося щось веселенького додати, так та й дощик там, та й все. Так, і більше... Ні, тут більше робіт немає. І остання книжечка, в якій я виконала, Стіч портрета. Теж пі ді еф-ка, теж я робила сама. Я ось беру, просто роздруковую на фотопапері обкладинку, ламіную її, вона тверденька, все. Брошуратором роблю дирочки і скріпляю на, <clears throat> на пружинку. Якщо комусь цікаво, я можу зняти відео, як я це все роблю. Так, тут у нас виконано. Ага, тут я вбрала такими розворотиками. Роботи знаходяться у файликах.
Чи давайте вам зніму файлики. Ось так. О. Ось такі у нас дві картинки вийшли. Вони мені дуже сподобались, такі миленькі, ніжненькі. Малювати їх теж легко, тут великі області, невеликий вибір кольорів, що можна легко підібрати і собі з задоволенням провести час. І наступна в мене ще тут є ось таких дві картинки. Мені сподобалося ці розмальовочки робити тако розворотиками зразу. І відразу воно так дивиться, як картина більш. Тона похожі. Така черепашулечка, няшечка така гарнюнечка плаває. І такі мурашечки. Я не пам'ятаю, як це мультик називається, але класні герої, класні, яскраво вони виглядають, мені вони дуже подобаються. І книжечка мені ця дуже подобається. Тут контури гарно видно. Так, світлі маркери, то приходиться по декілька слоїв ложити, бо їх важкувато перекрити. Але мені взагалом, от, до речі, тут я вже папір використовувала, здається, сто шістдесят. Да, сто шістдесят. І бачите, їй, ну, паперу це двостороннє, нічого абсолютно не робиться. А якщо брати от трішки тоншої, одразу бумажку всю коробить. Ось на цьому мої малюночки і роботи, виконані в цих місяцях, закінчені. Бажаю всім гарного настрою, веселих літніх днів. Літо тільки починається, щоб у вас були гарні. Бажаю всім гарного літнього відпочинку, в кого починаються відпуски, великого натхнення, продуктивної праці і всього-всього найкращого. І буду дуже вдячна вам, якщо ви допоможете трішки продвинути мій канал, підписатися на нього, поставити лайк. Дуже вам за це дякую. І наразі до побачення. Па-па!